Нас запитують, який виноград посадити, щоб був великий врожай. Так посадіть диньку, подивіться на її навантаження. Ну це щось неймовірне. Кущику тут 3 роки. Дивіться, грони більше 1,5 кілограми. А колір який гарний, а смак, ну неймовірний смак має. Смачний мускат, ягідка з легким підхрустом. Колір який. Ну, дуже красива, дуже смачна. Подивіться, яка вона зачіплена, скільки на ній гроночок. І це ж повністю все вона витягує. От як такий виноград собі не посадити? Це ж обов'язково треба посадити. Дивіться, покажу всю картину повним планом. Дивіться, як вже гарно визріває лоза. Вже ось міняє колір, вже готується до зими. Ну, краса. Дуже гарно. Навантаження. Кажуть, великі грони. Грони як відра. Ось я вам покажу. Ну, справді ж як відра. Краса. Ну, а смачна яка.